Цілодобова, інтенсивна і дуже виснажлива війна не затихає в районі Роботиного на Запоріжжі. Там, на Токмацькому відтинку фронту, у росіян, ймовірно, закінчилися зеки. Адже тепер на штурми окупанти кидають чи то завербованих, чи впольованих на себе теренах іноземців. Найзапекліші піхотні бої спалахують південніше та західніше села, від якого геть нічого не залишилося. Звідти повернулася знімальна група кореспондента ТСН Олександра Моторного.
Зараз я так розумію, що всі рухи, пересування в темряві, так?
<laughs> Ну да.
Він точно знає, чому посміхається. Далі Оріхова. Найпотужніша автівка нині може подолати лише лічені кілометри асфальтом.
Угу.
Команда ніхто не слазить.
Ясно.
Дорога не очень.
Понятно.
Близько години у суцільній темряві під дощем повз нерухомі бронемашини ущент розбитою ґрунтовкою. Доправити військових та підвести боєкомплект чи продукти ближче до лінії фронту наразі здатна лише броньована техніка на гусянці. Сполохи на обрії сповіщають про наближення до передової та водночас про початок пішої кількакілометрової частини шляху у бік Роботиного.
Злазим? Опа!
Мужики, не стаємо друг від друга метрів 10-15, не менше.
Той маршрут ніби екзамен на витривалість. Задовго до того, як доведеться знімати автомат із запобіжника. Із нульової температури той іспит доводиться складати кожному українському військовому, що нині воює на Токмацькому напрямку. Супутній чинник – ворожі міни зі снарядами будь-якої миті.
Технікою сюди не можна під'їжджати, сюди тільки пішим зайти, бо людське життя. Опасність тут, особливо останні 2 дні, то есть вони насипають плотно. Знають, що ми підтягуємо свої всі сили, то есть для оборони. Ну і вони знають всі ж місця, всі позиції, це їхні позиції, якби ми ж їх отжали. Це перша лінія на цьому напрямку їхня.
Тут війна не припиняється ні на мить.
Вони нас посипають всім, що в них є. Це обстріл з усієї їхньої техніки, яка в них є. І АГСи, гради, міномети, тобто, ну, вся техніка, танки.
І навіть просто тиші, як сталого явища, не буває.
Почув, як СПГ летить, і воно шипить. Я тільки шипіння почув, крикнув, що падаємо. Ми зайшли втрьох, а вийшов я один. Один 200-й, один 300-й, я на мені царапинки нема.
Того разу, переконаний Павук, його врятувала особлива чуйка і винятковий слух.
Ну, чуйка є чуйка. Я ще слухаю. Якщо вони б'ють в одній стороні, я йду спокійно.
Я можу і покурити.
Щоправда, останніми днями курити, вільно крокуючи Роботиним, стає все складніше.
Є такі місця, ми їх займаємо, і артилерія починає нас розбирати, приходиться трошки відходити назад, потім знову заходимо, відкопуємо ці позиції, займаємо їх, підходять туди пі***.
Свої утрачені позиції східніше Роботиного, а надто на південь та на захід від села, московити несамовито намагаються відбити.
Вони намагаються нас віджати, заходить там 4-5 людей і намагаються просунутися вперед.
Це без техніки чи за підтримки техніки?
Техніка їх закидає.
А, закидає десант, да?
Да.
Ворожий десант виринає перед шансами українських воїнів зі 118-ї мало не щодоби.
Частіше всього на БМП-3 вони закидають до нас десант. Між точками там 50-70 метрів вони там стараються закріпитися і почати контролити. Потім тиснуть, якщо немає артпідготовки.
66 спочатку.
На 88 стрілковий бой. Група резерву на 88 на допомогу. Як прийняли? Де хімік чує, откуда постріли?
Знову посунули.
Там дві групи. Хай забіжить до мене, візьмуть муху. Мої теж вийшли, мої теж вийшли.
За ці вщент викошені і розтрощені посадки південніше Роботиного у бік Новопрокопівки нині і тривають найзапекліші піхотні протистояння. Мало не через добу окупанти намагаються штурмувати ці українські позиції, натомість ціною відверто надзусиль, але українським воїнам наразі вдається тримати цю лінію оборони. Це от зараз крайня позиція, далі вже кацапи. Деінде дистанція між українськими позиціями і ворожими не перевищує 150 метрів.
Они видят нас просто. Охуя.
Завербованих до московицького війська в'язнів буцигарень на Токмацькому напрямку, припускають воїни 118-ї, вони перебили, адже на штурми рашистські штаби кидають тепер геть далеких від Московії людей.
Ми брали і по 9, по 10 чоловік полонених, були такі випадки. Ну, останні штурми ось випадки були підрозділів з Непалу. Вони навіть англійську не розмовляли, деякі з них. Вони нічого не говорили, просто мовчали.
Водночас засноване переселенцями з Оріхова село Роботине через півтора століття після появи на мапах просто припинило існування.
Села немає. Навіть коли ми зайшли сюди, ще деякі будинки стояли, але вже за ці ось пару місяців нічого не залишилося.
Єдині тутешні аборигени – восьмеро свійських птахів. За курник для них мотлох, залишений окупантами просто неба. Там і несуть яйця. Та харчуватися таким дієтичним продуктом військові не наважуються, бо курячий раціон нині вуличний, а на вулицях знищеного Роботиного наразі чимало отрути.
З передової на Запоріжжі Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило. ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».
Нічна ворожа атака Одещини. Загинув 54-річний чоловік. Він був у будинку, на який впав і вибухнув збитий безпілотник. Тіло загиблого рятувальники витягли із-під уламків. У житловому кварталі, куди влетіли уламки, спалахнуло. Пожежу надзвичайники гасили впродовж 4 годин. Окрім зруйнованої оселі, вибухова хвиля пошкодила ще кілька житлових будинків довкола та склад спортивної установи. Це третя атака Одещини безпілотниками впродовж цього тижня. Цієї ночі сили протиповітряної оборони знищили 9 шахедів. Двох людей поранено на Запоріжжі. Напередодні росіяни вгатили по двох десятках населених пунктів. Безпілотниками атакували село Гуляйпільське. 55-річна жінка та 73-річний чоловік поранені і наразі у лікарні. Загалом по території області окупанти били майже 180 разів. Потрощено будинки та об'єкт цивільної інфраструктури. Одну людину окупанти вбили, ще трьох поранили на Донеччині. Зі смерчів та ураганів вдарили по Кураховому. Є влучання у приватні оселі та багатоквартирні будинки. По Новоекономічному ворог скерував ракету С-300. Будинок, офіс та станцію техобслуговування. Уламки збитих дронів пошкодили на Херсонщині. Сили ППО збили усі 7 ворожих безпілотників. 89 бойових зіткнень, понад 70 авіаційних ударів по наших позиціях і активний наступ противника на Лиманському, Бахмутському та Запорізькому напрямках. Такою нині є ситуація на фронті. Ворог невпинно атакує також Авдіївку, залучає до цього важку техніку і тут же втрачає її завдяки вдалим діям українського війська. За складних погодних умов силам оборони вдається успішно протистояти і на Мар'їнському напрямку. Там за добу відбито півтора десятка атак. Ворог невпинно обстрілює з систем залпового вогню та артилерії. Під її вогнем опинилися понад 110 населених пунктів у 8 областях. Та завдяки контрбатарейним діям наших оборонців вдалося знищити 4 десятки російських артустановок по всій лінії зіткнення. Також було уражено 4 системи протиповітряної оборони окупантів, а ще успішно відпрацьовано по 21 району зосередження особового складу, озброєння та військової техніки росіян. На Харківщині ворог активно задіює диверсійні групи для проникнення на нашу територію. Тож наші військові всіляко цьому протистоять. Ну і дані від Генерального штабу про втрати ворога. На сьогодні маємо такі цифри. 1250 вояків втратила ворожа армія за минулу добу. Загалом за попередні 661 добу повномасштабної війни Сили оборони України вибили зі строю уже понад 346 тисяч окупантів. Знищено 5739 ворожих танків, 19 підбили за останню добу та 10 692 бойові броньовані машини.
Причому 25 панцерників виведено із ладу лише завчора. Позбулася ворожа армія уже 8137 артилерійських систем, 923 системи реактивної артилерії та 609 систем ППО. Від початку Великої війни наші бійці збили 324 літаки рашистів та 324 гелікоптери. Також знешкодили 6278 безпілотників тактичного рівня, а ще українські захисники розтрощили 10 766 одиниць автомобільної техніки.